Вітаю, шановні колеги! Сьогодні я буду виступати українською мовою. Дуже рада бути представницею України сьогодні. Але почати я би хотіла з вдячності, подякувати кожному і кожній з вас, подякувати польському народу, польському уряду за неймовірну підтримку, допомогу, яку кожної хвилини і кожної секунди весь наш український народ відчуває в ці непрості часи. Дуже-дуже вам вдячні. І дякую, дякую вам. Ну що ж, будемо розпочинати. Сьогодні ми з вами будемо говорити про безпеку дітей в інтернеті в часи війни. І почати я би хотіла з того, а що за передвоєнний час зробив наш проект StopSexting, для того, аби ви розуміли, а які ресурси ви можете радити біженцям і тим категоріям українців, з якими ви зараз працюєте. І так, 2,5 роки тому в Україні ми запустили консультаційну лінію 1545, на яку можуть безкоштовно анонімно телефонувати і батьки, і діти, і освітяни, отримувати допомогу. Ця лінія створена спільно з урядом. Можливо, щось з того, що я буду зараз розказувати на цьому і наступному слайді, ви зрозумієте, о, ми теж хотіли б таку історію реалізувати в нашому місті або в нашій країні, бо знаю, що в нас учасники з різних країн, то після сесії я буду дуже рада окремо зустрітися, обговорити і поділитися нашим успішним досвідом. Також за невеликий термін, 2,5 роки нашому проекту StopSexting, ми навчили більше 700 тисяч дітей, батьків і освітян. Розробили понад 30 освітніх програм для вчителів та уроків для дітей, стали єдиними переможцями в категорії МІР фонду ООН і створили перший в світі VR-квест, віртуальна реальність на тему безпеки дітей в цифровому середовищі. А разом із тим створили консультаційну лінію психологічної допомоги для дітей і батьків, матеріал повідомлення про матеріали сексуального насильства над дітьми спільно з британськими колегами Internet Watch Foundation. А також в Україні ми запустили чат-бот StopSexting, де батьки, діти, вчителі 24/7 можуть отримати допомогу щодо безпеки дітей в онлайні, створили дві книги, онлайн-курс для батьків, провели дуже успішну адвокаційну кампанію, яка, на жаль, зайняла нас 7 років і 2 чи 3 склади Верховної Ради, це наш український парламент, з метою криміналізації, зберігання і перегляду матеріалів сексуального насильства над дітьми та грумінгу. Провели безліч досліджень, інформаційних кампаній, національних конференцій, навіть створили короткометражний фільм і почали роботу над мультфільмом і коміксом. Це все те, що ми робили до 24 лютого цього року. І насправді 5 ранку – це ранок, який я запам'ятаю на все життя, і вже пройшло більше півроку, а через ніч я просипаюся все ще о 5 ранку, через те, що вся наша країна прокинулася від вибухів.
І цей день він змінив життя не тільки в Україні, він змінив життя для всіх. Я впевнена, що кожна людина, яка зараз з нами в залі, вона відчуває ті зміни, які відбулися, або ви відчували їх протягом останніх півроку. Але сьогодні ми також хочемо поговорити, а які зміни відбулися в сфері онлайн-безпеки дітей. Бо було очевидно, що раніше ми займалися захистом дітей, ми як команда онлайн, батьки приділяли цьому велику увагу, а з 5 ранку 24 лютого ми стали розуміти, що найбільша небезпека тоді для дітей вона була офлайн, коли родини жили в метро, жили в бомбосховищах і мали тікати від російської навали. Тому саме про це ми сьогодні з вами будемо говорити. А скажіть, будь ласка, чи знає хтось з вас, чим відома ця будівля? Якщо є в нас в залі такі люди, підійміть, будь ласка, руки. Бачу, що немає, але я впевнена, що ті події, про які я розкажу далі, ви знаєте, що це таке, і трошечки далі зрозумієте, який взаємозв'язок з Україною. Це мечеть в Новій Зеландії, де 15 березня 2019 року відбувся перший в світі теракт, який транслювався онлайн в Фейсбуці. Злочинець зробив онлайн-трансляцію, Фейсбук не встиг алгоритмами це відслідкувати. І це відео отримало 200 переглядів до того, як Фейсбук зрозумів, що відбувається, що онлайн транслюється теракт, який відбувається зараз в Новій Зеландії, Фейсбук це відео видалив. Але ми розуміємо, що нічого неможливо з інтернету видалити назавжди. І до того моменту, як Фейсбук це видалив, і далі згодом в інтернеті з'явилося 1 мільйон 200 тисяч копій цього відео. І це питання того, що насильство, воно не може бути видалене назавжди з інтернету, як і матеріали сексуального насильства над дітьми, це зробити дуже важко. Але давайте рушити далі. То в нас з вами був 19-й рік, зараз ми живемо в 22-му, і що ж ми маємо? Ми маємо першу в світі війну, яка 24/7 транслюється онлайн. Україна є першим прикладом в світі, коли абсолютно все, що відбувається, транслюється онлайн, люди мають до того доступ. І сьогодні ми будемо говорити з вами про наслідки цього. Невідомо нікому, скільки є переглядів. Да? З Нової Зеландії ми розуміємо, що було 200, з Україною невідомо, і ще менше відомо, скільки копій. І насправді я влітку виступала в Відні в ОБСЄ перед колегами і питала, чому ніхто не бачив всі ті 8 років, що в Україні йде війна, російських військових у нас на території. І є велика надія, що якщо б вони тоді це побачили, то цих подій не було. І чому війна, яка відбувається в онлайн-трансляції по всьому світу, ще досі триває. На жаль, відповіді ми не отримали від ОБСЄ, як від ООН теж не отримали, тому дуже сподіваюся, що буде велика трансформація цих інституцій після нашої перемоги. Але давайте поговоримо про наслідки, які ми маємо від такої онлайн-трансляції війни, по суті, в живому форматі.
По-перше, це приватність постраждалих. Я впевнена, що ви бачили величезну кількість таких окремих випадків українських постраждалих, вагітні жінки, яких евакуюють, військовополонені, яких катують. І питання в тому, що персональна інформація, обличчя, ім'я, прізвище тих людей, вони відомі по всьому світу. Як їм далі з цим жити? От питання приватності. Питання права бути забутими. Це проблема, яка була і до того дуже актуальна в світі, особливо вона стосувалася жінок і матеріалів сексуального характеру з жінками. Але питання права бути забутими в інтернеті під час війни – це величезне питання. Як ми можемо його реалізувати? А також ідентифікація Росією додаткової інформації через соціальні мережі. Насправді ми маємо зараз новітній формат війни. Ми давно, там вже багато років живемо в форматі гібридної війни, де в нас є фізична війна і є дезінформація. Але зараз насправді в Україні відбувається війна іншого типу, бо дуже багато обидві сторони, і Росія в тому числі, збирають інформацію через інтернет, через соціальні мережі, що публікують люди, що вони коментують, якої думки вони тримаються, і саме збирають цю інформацію. Про це ми теж поговоримо, а що ж дітям з цим робити. Також залучення дітей до коригування обстрілів. На жаль, Росія не має жодних кордонів в рамках геноциду, який вона скоює зараз в Україні. І ми маємо багато випадків, коли Росія під абсолютно різними форматами налагоджує контакти з нашими дітьми в Україні і вимагає від них надання інформації щодо певних стратегічних об'єктів або щодо пересування і дислокації військових. Масова дезінформація. На жаль, це явище, яким нас наче вже неможливо здивувати, але в таких масштабах, щоб була обманута ціла величезна країна з мільйонним населенням, як Росія і як Білорусь, і були так активно залучені люди, це вперше в історії. Інформаційна війна. У нас в Україні насправді зараз є багато фронтів. Є умовно звичайний фронт, на якому воює прямо зараз мій чоловік на Сході, але є і інформаційна війна, в якій зараз приймає участь кожен українець, коли ми створюємо певний контент в інтернеті і розповідаємо світу про те, а де ми живемо, що ми переживаємо. Також ще одне питання, з яким насправді ми дуже часто стикаємося як українці, це блокування певних повідомлень українського населення в соціальних мережах. І дуже цікаво, коли ми бачимо, як російські повідомлення не блокуються, а українські блокуються, начебто вони не відповідають певним стандартам. Безліч всього ми з вами бачили, да, як воно все впливає, але чи є в тому хоч якийсь позитив? Здавалося, ну як в цьому в час війни може бути позитив в технологіях? Але насправді через те, що весь світ бачить те, що ми зараз проходимо, ми маємо масові акції підтримки по всьому світу, в тому числі в Польщі, за що ми просто неймовірно вдячні. Відчувати підтримку всьому світу, це дає величезну силу. Маємо допомогу біженцям, і Польща найактивніша в цьому напрямку.
гуманітарну допомогу і військову допомогу. Очевидно, бачачи, як наша маленька країна протистоїть такому звірю, просто неможливо пройти мимо і не допомогти. Але разом із тим, які ще наслідки ми маємо того, що ті події, вони відбуваються 24/7? Це психологічна травматизація. Бо раніше, коли щось публікувалося в інтернеті, все одно були якісь межі. Коли медіа щось публікували, були якісь межі. Зараз, на жаль, або як факт, це ми теж обговоримо, ми бачимо, що в інтернеті ми бачимо все. І як катують наших полонених в Оленівці, і фото відразу після теракту в Вінниці. Ну, тобто ми бачимо все без будь-якої, ну, цензури не політичної, а психологічної, як це може впливати на людей. І відео теж, як це відбувається. Це питання психологічної травматизації всіх людей, які бачать такий контент насправді. Страх, тривога і біль – це теж ті відчуття, які в нас є після такого контенту. Порушення сну, харчування і депресія, психологічні розлади і страх щось втратити, але втратити не в сенсі життя або свою країну. Fear of missing out, воно дуже важко перекласти українською, але це зазвичай, коли ми бачимо щось в інтернеті, що в когось щось відбувається, і розуміємо, а в мене життя не таке цікаве або не таке насичене. І я спершу стикнулася з таким явищем серед українців, оцього fear of missing out під час війни. І потім, спілкуючися з міжнародними колегами, зрозуміла, що це не лише те, що деякі українці переживають. Це стосується ситуації, коли люди допомагають як волонтери або гуманітарна допомога, і публікуються в соціальних мережах, інші це бачать і кажуть, а я роблю недостатньо, я роблю мало, людина волонтерить 24/7 і вважає, що вона робить мало. Тому такий страх щось пропустити, він насправді дуже дивно, але є навіть під час війни. Але є ще одна річ, про яку ми з вами забуваємо. Ми з вами проговорили дуже багато в моменті впливу такого контенту на людей зараз. Це те, що ми з вами не існуємо от в такому світі в інтернеті. От зараз ми тут з вами всі, я не бачу тут дітей в нас в залі. Діти нас, певно, я дуже хочу сподіватися, в школі, навіть в Україні в ті часи. Але коли ми заходимо в інтернет і навіть зараз щось публікуємо, там нема тих кордонів. Це одна велика кімната, в якій є і діти, умовно, і діти, і дорослі, батьки або вчителі, або будь-які інші дорослі. І тому всі ті моменти, які я вам розказувала щодо війни 24/7 і як воно впливає на людей, все це ми маємо щодо дітей не тільки в Україні, а й по всьому світу, бо державних кордонів в інтернеті теж немає.
І ми з вами бачимо, як стала виглядати нова нормальність під час та після пандемії. Ми пережили вже дуже важкі 2 роки. Ніхто не думав, що вакцини можуть створюватися так швидко. І дуже багато речей в нашому житті змінилося. Зустрічі якісь онлайні, сьогодні в нас величезна кількість учасників до конференції онлайн. І ми вже звикли, що це така нова нормальність. В мене до вас риторичне питання, а як має виглядати онлайн-світ у часи світової війни? Що зараз є новою нормою, а що не є нормою? І от мені здається, що ми знаходимося в такому якби часі перегляду, переосмислення і трансформації. І насправді я вважаю, що це світова війна, хоча фізично бойові дії відбуваються в Україні, але нема жодної країни в світі сьогодні, яка би не була залучена або в форматі прийому українських біженців, гуманітарної допомоги, медичної допомоги, військової допомоги. Тому насправді війна в Україні охопила цілий світ. І питання, а що є зараз новою нормою? Але давайте поговоримо, що ж робити. Да? Ми бачили з вами, що ми живемо в такому світі, де в нас є світова війна, третя світова війна, і разом є простір, в якому ми не можемо начебто захистити дітей. То що ж нам робити? Чи можемо ми щось як спеціалісти зробити, що ми маємо зробити? Перше, це не вдавати, що слона не існує в кімнаті. Багато тижнів до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ми не називаємо це початком війни, бо будемо чесні, війна в Україні Росії проти України йде з 2014 року, це повномасштабне вторгнення насталося взимку. І багато тижнів до того всі в світі обговорювали, що скоріше за все таки станеться в Україні. І для мене, як для керівника команди, керівника проекту, тоді був великий виклик, чи маю я це обговорити з командою, чи я маю зробити вигляд, наче це приватна справа кожної людини. І я зрозуміла, що я не можу вдавати вигляд, що слона в кімнаті не існує. 22 лютого ми провели зустріч з командою, обговорили, що такі ризики можуть бути, що ми будемо діяти, якщо це станеться. От Аня, представниця нашої команди, сидить в першому ряді, киває, каже, що да, так воно є. І насправді дуже багато членів нашої команди після цього дякували за це, бо люди розуміли, які можуть бути ризики, що ми будемо робити. І насправді, коли ми щодо дітей вдаємо, що слона в кімнаті не існує, це дуже сильно нас розділяє. Мова не йде про те, аби спілкуватися з дитиною так, як з дорослою людиною ми спілкуємося, але не обманювати її, не створювати ілюзій. Тобто все має бути відповідно віку, але має бути проговорена ця тема.
Контролювати психологічний стан дитини і частіше питати «як ти?» І не зупинятися на відповіді «все добре». Бо дорослим дуже важко впоратися з тим, що відбувається, дітям ще важче, в них багато питань, багато страхів, багато нерозуміння. Тому такі підтримка психологічного стану, і я зараз кажу не тільки про дітей, які знаходяться в Україні, а про дітей-біженців і про дітей, які бачать в інтернеті все, що відбувається. В них може бути безліч питань, які вони не знають, як вам задати, або думають, що не треба вам задавати. Тому дуже важливо про це говорити. Бути відкритими до обговорення емоцій та хвилювань дитини. Насправді найгірше просто, що можна зробити для руйнування стосунків з дитиною, це коли вона до вас приходить з якимись хвилюваннями, з емоціями, з питаннями, щось в мене погас екран. Можете, будь ласка, да, мені налаштувати? О, все, я супер. Це сказати дитині, що та не хвилюйся, все буде добре. І це насправді найгірше, що можна зробити. Ви таким чином множите на нуль просто всі емоції, весь внутрішній світ дитини. Тому дуже важливо бути відкритими, обговорювати всі хвилювання, навіть якщо вони вам здаються, ну просто це ж ніколи не може статися. Бути щирими і просто щодо своїх емоцій, але пам'ятати про вік дитини, не треба їй передавати всі свої хвилювання і емоції. Дитина не психотерапевт, тому з одного боку тримайте свої межі, а з іншого боку дуже важливо розповідати хоча б трошечки про те, що у вас відбувається, що ви думаєте, про що ви хвилюєтеся, бо це дуже допомагає наладити психологічний контакт. Контролювати свій емоційний стан у присутності дитини, бо спокійні дорослі – це спокійні діти. І насправді 25 лютого мій чоловік, який до того був і продовжує бути бізнесменом, взяв зброю і пішов захищати нашу країну. Зараз він воює на Сході. І в якийсь момент я зрозуміла, що найкраще, що я особисто можу зробити, це тримати себе в ресурсі. Бо якщо я тримаю себе в ресурсі, я зможу підтримати його, я зможу підтримати свою команду, і я зможу підтримати людей, яким ми надаємо зараз послуги і освітні, і психологічні. Тому в кожного з нас з вами зараз є свій такий маленький фронт тримати себе в ресурсі. Тоді ми зможемо, по-перше, не задавати проблем всім іншим, а по-друге, ще комусь допомогти. І проговорювати план, що якщо. Ми з вами говорили, що в дітей можуть бути певні страхи, хвилювання, переживання. І дуже важливо, аби на ці моменти був план, що якщо. На хвилиночку зупинюся. А скажіть, будь ласка, скільки в мене часу? Може, may you ask, please, how long minutes I have more, because it changed 3 times already. <laughs> Так, будемо з вами рушити далі. Що ми ще можемо зробити? Але це вже буде стосуватися щодо дорослих правила в онлайні. Дуже часто кажуть, що от діти щось зробили не так тут, діти щось зробили не так там, але я завжди кажу, так, діти роблять помилки, але разом із тим дуже часто помилки роблять самі дорослі щодо дітей в інтернеті, і це наражає їх на небезпеку.
Що ж це може бути? Розуміти, що ми самі публікуємо. Бо я не знаю, як в Польщі, вибачте, що я не попитала в колег до цього виступу, але в Україні ми маємо дуже таке велике розшарування. Дорослі в Фейсбуці у нас нема дітей, а в Інстаграмі в нас знаходяться і підлітки, і дорослі. І от дуже часто в Фейсбуці в нас якісь політичні дискусії, там щось таке, а в Інстаграмі всі такі дуже емоційні. І безліч зараз контенту насильницького постять самі дорослі в Інстаграмі, розуміючи, що їх діти теж знаходяться в Інстаграмі. Тому, будь ласка, зважайте, де ви це публікуєте, бо коли ви з компанією збираєтеся, у вас є діти, ну ви, можливо, якось по-іншому обговорюєте якісь теми, або якісь теми не обговорюються в присутності дітей. Те саме стосується того, а що ж ми публікуємо. Піклуватися про своє психічне здоров'я. Це стосується щодо того, що ми публікуємо в онлайні, наскільки воно емоційно і як ми себе почуваємо. І не порушувати приватність дитини в онлайні. Мені би дуже хотілося сказати, що це про те, аби не лазити в телефон і всі такі речі, але це теж важливо. Але разом із тим, в більшості зараз, в часи війни в Україні, це про те, аби не публікувати контент з дитиною. Бо особливо, якщо у вашої дитини нема соціальних мереж, не порушуйте її приватність, не публікуйте ці матеріали. Бо зараз я дуже бачу багато контенту, коли батьки щось пишуть про дітей, як вони переживають воєнні часи або як в них щось стається. Ви надаєте інформацію тим, в кого її не має бути. Тому зберігайте приватність дитини. Що ще ми можемо зробити і які новітні навички ми маємо дати зараз дітям? Насправді, 25 лютого, коли ми з командою хоч трошечки вже оговталися, ми почали думати, а що ж ми маємо робити? Ми проект про безпеку дітей в інтернеті. Це, безумовно, дуже важливо, але зараз нам на голови падають бомби. От, ну, не фігурально, а буквально. Що ми як команда можемо зробити? І ми з командою почали розробляти, зараз впроваджуємо навчання для освітян щодо їх психологічної підтримки, підтримки дітей і вчителів, і батьків, і також знання про офлайн-онлайн безпеку дітей в часи війни. Тому от про які новітні навички мають знати діти і в Україні, і біженці, і діти за кордоном під час Третьої світової війни. Обговорювати, де і що дивиться дитина. Тут дуже цінно би була батьківська угода з дитиною, вона може бути в форматі загальних правил в класі або таких правил, які у вас є вдома, що ми дивимося, скільки ми часу онлайн, в кого яка відповідальність за порушення. Вчити розпізнавати дезінформацію, фейки, перевіряти джерела інформації. Це, здавалося би, ну, знаєте, така навичка для дорослих, може, має бути, да, дезінформація, але вона насправді настільки зараз широко використовується для того, щоб сіяти паніку, і ми безліч це бачимо в Україні, коли йдуть інформаційні вброси фейкових новин, аби посіяти паніку серед людей, скоригувати якусь поведінку. Тому дуже важливо дитину зараз вчити не лише як переходити дорогу, А і як відрізняти фейки і дезінформацію. І тут також важливий момент щодо дорослих, бо дуже часто, на жаль, люди дорослі самі поширюють фейки. І як це працює? Ви щось побачили, да, в Україні на початку цього повномасштабного вторгнення було дуже важливо, дуже важлива інформація, от прямо зараз. І ти вже відразу розумієш, що це фейк. І люди починали це публікувати, не перевіривши. Ваші підписники, люди, які за вами слідкують в соціальних мережах, вони впевнені, що якщо ви це публікуєте, ну це точно правда. І таким чином ви фейкові новини надаєте легітимність. Тому сьогодні в нас з кожного з нами з вас, хто публікує щось в соціальних мережах, є відповідальність як в медіа. Ми маємо спочатку перевірити, запевнитися, що це правда, і лише після цього публікувати це далі. І вчити не публікувати нічого, що може надати військову інформацію. В Україні це заборонено законом, заборонено публікувати, де розміщені військові, де якесь пересування військової техніки, або де відбулися вибухи. Але насправді це правило, воно стосується і дітей, які знаходяться за кордоном. Бо дуже велика подяка, і весь світ допомагає дуже сильно військово Україні, іде пересування техніки, пересування ешелонів. І якщо діти в ваших країнах публікують такі матеріали, вони дуже якби загрожують їм поставкам. Бо Росія, як я вже згадувала, моніторить весь інформаційний простір. Тому дуже важливо вчити дітей не бути людьми, які передають інформацію, яка стосується війни. Так, що ж ми ще можемо зробити? Кроки. Перше, це налаштування батьківського контролю разом з дитиною, якщо дитина чуть старша, або якщо вона молодша, то самостійно і ці всі правила проговорювати. Обмеження часу онлайн, технічна і домовленість. Це стосується особливо новин, бо хочеться постійно дивитися, що там, яка ситуація, що відбулося. І це правило стосується дорослих, бо в такі кризисні періоди дуже легко стати залежними від гаджетів, бо ми постійно хочемо там розуміти, що відбувається, яка ситуація. Тому отаке коригування часу онлайн дуже важливе. Вимикати сповіщення. Діти починають зараз навчальний рік, їм приходить одне повідомлення, друге повідомлення, хтось десь щось лайкнув, десь надіслав, опублікував. І рівень фокусування, коли дуже велике психологічне навантаження і так, а ще й постійно notification приходить, ну, рівень уваги дуже впадає. І це може впливати і на психологічний стан дитини, і на її увагу до навчання. Домовитися щодо блюр зображень. На щастя, в соціальних мережах вже є така функція, коли певні повідомлення є заблюрені, і це функція, як соціальні мережі намагаються нас захистити. Частіше за все заблюрений якийсь, ну, дуже насильницький, до прикладу, контент. Домовитися з дитиною, що вона не відкриває такі повідомлення.
Правило, коли йде, дитина знаходиться без гаджету. В спальні, перед сном, гаджет заряджається в іншій кімнаті, в ванну дитина не бере гаджет. Це правило особливо стосується виготовлення матеріалів сексуального насильства над дітьми. Наш проект спеціалізується в першу чергу на цій темі, але ми не будемо глибоко цього торкатися. Але дуже важливо цьому правилу слідувати і в школі, і вдома. І створення спільних офлайн-активностей в школі, вдома, в гуртках для підтримки дитини, відволікання її від інтернету, від певних новин, аби створювати такий спільний простір і заземлюватися. Yeah, I had a question about time. I'm really lucky that I have 10 minutes more, but it's not like this. <laughs> Yeah, just tell me how many I have and I will finish. Okay. Так, що ж у нас ще тут є? Що важливо для спеціалістів, ми вже потрошечки з вами наближаємося до завершення, надавати додаткову інформацію про можливі ризики, які є і для людей, які живуть в вашій країні, і для переселенців, для біженців. Дивитися на біженців як на окрему категорію, якщо ви громадська організація або школа, або там соціальний центр, розуміти, що це все люди, які знаходяться в зоні ризику для багатої кількості питань. І працювати з українськими організаціями, бо вони дуже гарно розуміють українську ментальність і виклики, а ви маєте доступ до аудиторії. І тому спеціально для цієї конференції ми розробили такий невеличкий порадник. Він є, ну, в одній копії в мене роздрукований, але ви можете відсканувати QR-код або потім організатори ми попросимо поділитися. Це невеликий порадник, який можна роздрукувати або в онлайн форматі надіслати родинам українських біженців, і він стосується наступних питань. Як біженство впливає на ментальне здоров'я і що дорослі можуть зробити, аби бути зоною безпеки для дітей, що важливо для психологічної підтримки дітей-біженців, контент, який діти бачать під час війни, онлайн-злочини проти біженців, запобігання сексуальній експлуатації, торгівлі людьми і екранний час. Цей посібник, він українською мовою, тому його можна завантажувати на сайті, друкувати або роздрукувати як такі, знаєте, слайди, повісити десь на стіну, якщо у вас соціальний центр. Так, вибачте вже, ми порушили. Рушимо далі, він є в нас на сайті, я залишу в кінці свої контакти, якщо ви не відсканували, то ми вам надішлемо. Також нашого проєкту є сайт англійською мовою, теж ви можете відсканувати QR-код і прочитати додаткові матеріали про безпеку дітей в інтернеті англійською мовою або ділитися з колегами.
І на цьому в мене все, бо мені здається, що ми якраз в рамках часу трошечки більше. Мої контакти, LinkedIn англійською і Twitter теж англійською, якщо ви хочете слідкувати, що ми далі робимо в рамках нашого проекту і бути в курсі новин. І якщо у вас є питання, то, будь ласка, пишіть щодо порадників або якихось ідей, ми завжди раді підтримати. Дуже вам дякую і слава Україні!
Because maybe there will be question.
Окей.
Bardzo dziękuję. Anastasia, thank you very much.
Дуже дякую.
I think your presentation is very important, especially now when the war is not happening in traditional
Я думаю, що твоя презентація була особливо важливою зараз, коли
Yeah.
formats anymore.
війна не відбувається у такому традиційному режимі форматі.
War that is happening online.
Це війна, яка відбувається також і онлайн.
Czy mamy jakieś pytania z sali? Do you have any question from our audience?
Чи є якісь запитання від наших слухачів?
A lot of information, very useful, but it's very important because today we have more than 1,000 participants from Ukraine
Було багато інформації, дуже придатної і важливої. Тут понад 1000 учасників у нас зараз з України,
watching us online. So very thank you very much for your participation.
які за нами дивляться, слухають нас онлайн. Тому дуже дякую також і вам за участь у конференції.
Zachęcam do jednego pytania.
Everything was clear. <laughs> Yeah, I think it's a really difficult topic to raise questions.
Можливо, все було зрозуміло, питань немає. Я думаю, що питання, ця тема досить складна і тому немає питань, але це нові реалії, ми повинні якось адаптуватися
We have
Thank you very much.
до цих нових реалій воєнних і бути сильними. Дякую за увагу.